Цей газ може вбити людину, але ним обробляють зерно. Для чого? Йдеться про фосфін – токсичний газ, який використовують на елеваторах для фумігації, тобто знищення шкідників всередині зернової маси. Від впливу фуміганту гинуть не лише дорослі особини, а й личинки всіх шкідників, а також спори грибків і навіть миші. До зерна домішують спеціальні таблетки або капсули, які вступають в реакцію з повітрям і виділяють газ. Фосфін вражає всіх шкідників, але й для людини він смертельно небезпечний. Тому фумігація – це чітко контрольована процедура в закритому приміщенні. Фумігант діє протягом встановленого часу до 10 діб. Після цього зерно провітрюють до повного зникнення залишків фуміганту. Газ фосфін леткий, тобто легко вивітрюється. Фумігація може застосовуватися для різних типів зернових культур. І не лише. Це універсальний метод контролю продукції від шкідників. Наприклад, горіхи, сухофрукти, кава теж проходять такий шлях. Так, отруйний газ слугує захистом продукції та гарантією того, що врожай все ж використають люди, а не комахи і грибки.